Без води і без сил, лише надія на те, що вам хтось відкриє двері.
Я чую голос крізь нічну, там, де світло тане у диму, між світами я мов тінь блукаю, душу я шукаю.
Розділ Навахо. Щось ми пускаємось з берега, то з холода відразу в спеку йдемо. Дядько, як таке реально?
Я чую голос крізь нічну пітьму, там, де світло тане у диму, між світами я мов тінь блукаю, душу я шукаю.
Слухай, я хочу пити. В мене немає сил. І я маю... Зовсім немає гадки, де ми. Життя тільки ускладнюється.
За межею снів, за межею слів, де реальність
Олеже, топай.
Єй, вот будиночок, нам туди.
зникла серед вітрів. Я йду крізь час, крізь страх і біль, дві душі, але один світ.
Ні, нам по дорозі прямо. Ох, ці скіні джинси, зараза, ці скіні джинси — це який жесть.
Я тікаю, залишаю тінь, моє минуле тільки лиш сплін.
Олеже, зміни ракурс. Ти чого? Не дивись, Олег, зараз ППО почне працювати.
Долі миті сплутані вузол, але я не стану чимось чужим.
Куди ти дивишся, Олеже? Досить.
За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів.
Зупиняй, зупиняй тачку. От хрін.
Я йду крізь час, крізь страх і біль, дві душі, але один світ.
Він нам посигналив за те. Ми в дитинстві прям цьому радувались.
Я тікаю, залишаю тінь, моє минуле тільки лиш сплін.
В неї рюкзак такий, як в Дейс.
Долі миті сплутані вузол, але я не стану чимось чужим.
Подивись.
За межею снів, за межею слів, де реальність зникла серед вітрів.
Хоча б хтось зупинився, альо. Майте совість, майте серце.
Я йду крізь час, крізь страх і біль, дві душі, але один світ. Вогонь в мені не згасне знов, темрява кличе у забутий сон, але я знайду свій шлях, свій рай, навіть якщо вітер шепоче забуті край.
О, все, втомились. Все буде добре.
Beyond the stars, beyond the night, I will find the truth inside.
Ніхто не знає, де ми. В горлі пересохло. Повна срака. Але все буде добре.
Lost between the wrong and right, two souls, but only one life.
Десь поспати хоча б пару годин, а потім я піду. Кажу ж, до нас не можна. Тепер іди. Батько, що ти кажеш? Ця жінка просить переночувати в нас. Так впусти її, подиви, вона молода, гарна. Но, батьку, твої ж правила. Вони не розповсюджуються на молодих жінок. Їх потрібно брати. Добре. Заходь, можеш переночувати. Заходь.